Ввечері шостого квітня в селі Нехворощ Андрушівської громади загорівся житловий будинок. Схвильовані сусіди зателефонували своєму односельчанину Олегу, який працює водієм Де Ес Ен Ес.
Близько десь на пів на десяту до мене, так як я в селі, мене практично всі знають, до мене зателефонували люди, що відбувається пожежа по даній адресі. Я їм сказав, телефонуйте на сто один, викликайте пожежну, і прийняв рішення приїхати, подивитися.
Ми вибігли з чоловіком зразу на вулицю, ну ж все-таки щось горить, то це ненормально. Вибігли, подивились возле нас ніде, нічого не горить. Я повернула голову сюди, я просто почула, ну, тріскіт шиферу.
Прибувши на місце події, рятувальник побачив, що дах та частина будинку палає, а всередині могли перебувати люди.
Я обійшов будинок, подивився, щоб відключити світло, автомат на щочку вже спрацював, вибив світло. Заглянувши у вікно, бачу, що задимлення є, я вибив вікно і заліз всередину, прийнявши рішення подивитися, чи є хтось в будинку, перевірити.
Опинившись усередині, Олег знайшов двох осіб, що лежали на ліжку без свідомості.
Почав витягувати, дотягнувши до вікна, я покликав там сусіди, які були тут, що допомагайте. Мені допоміг Сергій, він почав вже витягувати чоловіка, і я повернувся по жінку. Витягнувши жінку, я так само під, до, підтягнув її до вікна, передав Сергію і ще раз повернувся, щоб перевірити, чи не було нікого більше на місці події.
Як себе зараз почуваєте?
Нормально вже легше. Зразу трохи задихнувся, мову одібрало, то зараз вилікували легше.
Наразі врятовані, що перебувають в лікарні, відновлюються і незабаром планують повернутися до звичного життя. Мешканці будинків по вулиці Лисенка почали скаржитись на сміттєзвалище, що утворилось поблизу їх помешкань. На скарги відреагувала Державна екологічна інспекція Поліського округу.
Факт сміттєзвалища був підтверджений, і ми написали відповідний лист до, на Житомирську міську раду. На даний час ще нам міська рада не повідомила про його ліквідацію, так що, ну, я думаю, що не пройшов ще відповідний термін реагування на наш лист.
Несанкціоновані сміттєзвалища мають значний вплив на довкілля та здоров'я людей. З початку року Держекоінспекція отримала сорок три скарги від житомирян.
Державним інспекторам з охорони навколишнього природного середовища під час рейдових заходів, під час заходів державного контролю, не пов'язаних з перевірками суб'єктів господарювання, також було виявлено близько сорока сміттєзвалищ, несанкціонованих, тобто безхазяйних сміттєзвалищ, безхазяйних відходів.
Представник екоінспекції розповідає, сміття, яке трапляється по всьому місту, впливає і на безпеку довкілля, адже відходи можуть містити шкідливі речовини, такі як ртуть або свинець. З часом вони починають просочуватись у ґрунт, що може нашкодити навколишньому середовищу та сільському господарству.
Це має значний вплив на навколишнє природне середовище. Таке сміття, такі відходи, які можуть десятками років, тисячами років просто не перероблятися самою природою. На багато віків ці відходи будуть забруднювати як земельні ділянки, так і Поверхневі водні ресурси і підземні водні ресурси.
Згідно зі своїми повноваженнями, Держекоінспекція після реагування на звернення громадян направляє лист до органів місцевої влади з проханням вжити заходи щодо ліквідації стихійного сміттєзвалища.
Ми їм скидаємо відповідні фотографії, координати цього сміттєзвалища, і в місячний термін орган місцевого самоврядування має нам повідомити, які він вжив заходи щодо усунення даного сміттєзвалища і його прибирання.
Згідно із пунктом другим статті двадцять шостої Закону України про управління відходами, виконавчі органи місцевої влади зобов'язані забезпечувати ліквідацію несанкціонованих сміттєзвалищ у межах населених пунктів. Також до їх компетенції належить організація управління відходами та проведення просвітницької роботи з громадянами.
Якщо, наприклад, на території органу місцевого самоврядування утворилося стихійне сміттєзвалище і ці відходи є безхазяйними, вони утворюють відповідну комісію. На цю комісію запрошують представників нашої інспекції, представників органів національної поліції і вживають заходи щодо встановлення власника відходів.
Якщо комісії вдалося встановити власника відходів, він повинен організувати прибирання сміття за власні кошти. У випадку, якщо порушник залишиться невідомим, утилізацією займаються органи місцевого самоврядування. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.
Житомирська обласна та міська ради спільно з Бердичівською міською радою створили фотовиставку «Жінка мрії, жінка мріє». Проєкт покликаний підтримати військовослужбовиць, які стали на захист України.
Презентація цієї фотовиставки відбулася напередодні двадцять четвертого лютого у Житомирі, аби підкреслити важливу роль жіноцтва під час війни та загалом вкотре привернути увагу світової спільноти до війни в Україні.
Сьогодні жінки у війську призначаються на офіцерські посади, виконують бойові завдання, керують високоточною зброєю та доводять, що вони не слабка стать.
Мета цього фотопроєкту – не лише висвітлити роль і внесок жінок та дівчат у виконання почесного обов'язку захисту країни, але й продемонструвати їхнє прагнення до миру і бажання будувати щасливе майбутнє України. Надзвичайно важливим є посилення голосу жінок військових в інформаційному просторі під час війни, привернення уваги до проблем гендерної рівності у війську.
Для участі у фотопроєкті запросили захисниць дев'яносто п'ятої та двадцять шостої бригад зе ес у, які базуються на території Житомирської області.
Ці військовослужбовиці мають різні військові спеціальності та звання, виконують бойові завдання різного характеру та рівня складності пліч-опліч із чоловіками. Це звичайні і водночас надзвичайні жінки і дівчата, а їхні мрії прості і життєствердні.
Виставку вже презентували у Житомирі, Бердичеві та у Верховній Раді України. Згодом фото побачать жителі інших областей нашої держави, а також їх експонують за кордоном. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Управління Державної служби з питань праці інформує про важливе нововведення, яке вже працює і значно спрощує життя бізнесу. У дві тисячі двадцять четвертому році набула чинності постанова Кабінету міністрів України номер сімсот дев'яносто п'ять. Вона дала старт першому етапу експериментального проєкту із запровадження єдиної державної електронної системи дозвільних документів, або просто «Є-дозвіл». Що це означає на практиці? Тепер підприємці можуть в електронному форматі подати декларацію про відповідність матеріально-технічної бази вимогам з питань охорони праці, як первинну, так і оновлену. Раніше це займало до п'яти днів і потребувало особистого звернення до е, міжрегіональних управлінь. А тепер це можна зробити онлайн через портал «Дія», буквально в кілька клік-, кліків. Ця послуга є частиною комплексу «Є підприємець» і стане в пригоді всім, хто виконує роботи підвищеної небезпеки або використовує відповідне обладнання. У чому переваги? Подати декларацію можна за кілька хвилин, без черг і поїздок до державних установ. Система автоматично перевіряє, чи все заповнено. Якщо щось пропущено, підскаже, що потрібно додати. Вся інформація подається безпечно з використанням електронного підпису. Доступ до послуги двадцять чотири на сім. Можна скористатися будь-коли, навіть уночі чи на вихідних. Якщо все правильно заповнено, система автоматично приймає декларацію без затримок. Це працює просто та зручно. Заходьте на портал «Дія» і авторизуйтесь. Обираєте послугу подання декларації відповідності, заповнюєте форму, підписуєте її КЕП і надсилаєте. Отримуєте підтвердження і все готово. Це ще один крок до того, щоб державні послуги були доступними, зручними і працювали на людей.